У Вінниці на базі комунального підприємства «Муніципальна варта» створили 8 груп, які контролюють спалювання листя та інших залишків на території Вінницької громади. Робочі групи діють від 14 березня до кінця квітня. Зазначають, що інспектори муніципальної варти притягуватимуть правопорушників до адміністративної відповідальності. Йдеться про штраф у розмірі 360-1360 гривень. У нас на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, і маємо змогу розпитати про перші результати роботи рейдових груп. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Скільки за цей час, з 14 березня, вже вдалося виявити порушників? Давайте розпочнемо з цього.
Ну, як ви вже сказали, дійсно розпочали працювати рейдові групи, і саме така була активність виявлених фактів спалювання відходів рослинного походження на минулому тижні. За сприятливих покращення сприятливих погодних умов наші вінничани при своїх присадибних ділянках, коли ви почали прибирати, готувати їх до весіннього періоду, намагалися спалювати відходи рослинного походження. Таких фактів ми виявили за минулий тиждень вже 12. Прикро, але ця цифра, я рахую, що доволі немала. Ось, і ми будемо і надалі працювати. У разі виявлення таких фактів будемо складати протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення. А це мається на увазі порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Ну, так як останні декілька днів вже почались опади, то на вихідних ми не фіксували такі випадки, але протягом з понеділка по п'ятницю робочого тижня, то такі факти були.
Куди можуть звертатись вінничани, які фіксують ці порушення? Розкажіть про це.
Ну, самий доступний номер телефону – це цілодобової варти 1560. Його, я думаю, кожен вінничанин знає, і саме туди надходить більше всього у нас інформація, або до ситуаційного центру за мобільним номером 067 402 101. Так що ми теж опрацьовуємо дані звернення і реагуємо.
Знаємо, що рейди здійснюють не лише інспектори муніципальної варти. Кого ще доєднуєте до такої роботи і які результати, чи дозволяє це зробити більше охоплення серед населення?
Ну, ми працюємо спільно в групі із представниками квартальних комітетів. Вони теж долучаються і задіяні представники виконавчих органів та інші комунальні підприємства відповідно до розпорядження Вінницького міського голови. А також, особливо в вечірній час, нам допомагатимуть це працівники патрульної поліції, які працюють цілодобово.
Почули вас. Дякую за те, що стоїте на варті нашої безпеки та порядку в нашій Вінницькій територіальній громаді. На все добре.
Дякую вам.
Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, був з нами на зв'язку. Нагадуємо, що на території Вінницької області останнім часом почастішали випадки пожеж. Надзвичайники регулярно виїжджають на гасіння пожеж на відкритій місцевості і лише за минулу добу бійці ДСНС 6 разів ліквідували наслідки пожеж на відкритих територіях у Вінницькому, Гайсинському та Жмеринському районах області. Рятувальники ліквідували загорання сухої рослинності на площі близько 3 гектарів.